Стартував цей проект ще в 2022 році. Влітку ми проводили набір шкіл, які бажають долучитися до такого проєкту. Тоді заявку подали 136 шкіл з різних регіонів України, але відібрано було на участь у проєкті 16 шкіл, які, власне, стали пілотними, пілотували все, що пропонувалося, всі активності, які пропонувалися в рамках цього проєкту. Проєкт тривав близько року. А це якраз той період, коли ми пропонували школам інтегрувати різноманітні матеріали з теми доброчесності та антикорупції в освітній процес серед учнів різних вікових категорій. Було відібрано чому невелику кількість, лише 16 шкіл, тому що ми проводили, як команда Офісу доброчесності, проводили із вчителями, з директорами цих 16 шкіл навчання. Це були такі зустрічі, були навіть індивідуальні, де вчителі приходили на спілкування один на один. Були зустрічі, де приходила група вчителів. Відповідно, ми мали провести з ними навчання, дати всі інструменти, методичні рекомендації, після чого вони могли йти до діток і працювати з тими матеріалами, які ми пропонували, і з такою досить складною абстрактною та темою, поняттям і цінністю, як доброчесність. До Львову ми теж завітали в тому році з презентацією проєкту, коли прийшли директори шкіл, вони послухали про цей проєкт, зареєструвалися тоді 48 закладів освіти, і ці 48 закладів освіти міста Львова доєдналися до 4 хабів доброчесності, які впродовж року працювали з ними в рамках цього проєкту. І, відповідно, сьогодні ми приїхали вже на підведення підсумків. Є школи, які отримали сертифікат учасника, тобто школа була в проєкті, але далі, швидше за все, вона не буде так активно впроваджувати ті всі матеріали, які пропонувалися. Є школи, їх більшість, це майже всі у Львові, які отримали відзнаку. Це заклад освіти, що впроваджує проєкт «Прозора школа». Тобто на постійній основі будуть використовувати різні матеріали з теми доброчесності під час освітнього процесу. Ну і, звичайно, відкрили перший у Львові хаб доброчесності на базі школи номер 91. І вже 91 школа має під своїм крилом, під своєю опікою школи теж з різних регіонів, у їх і Рівненщина, у їх і Київщина є, і у їх Чернівці є, і вже хаб доброчесності Львова теж вже опікується іншими школами, розказуючи, показуючи, як можна з дітьми, як можна з учителями говорити про доброчесність, не просто так, щоб поговорити, а щоб доброчесність була стилем життя і сталою нормою кожної людини.
Для Львівської міської ради дуже важливо долучитися було до цього проєкту у зв'язку з тим, що в наших же інтересах поширення доброчесності, запобігання корупції, прозорості всіх інституцій, зокрема і муніципалітету, зокрема і навчальних закладів. Тому, з нашої точки зору, було б логічно почати цей процес зі школярів. І ми дізналися про те, що Офіс доброчесності Національного агентства з питань запобігання корупції, вони впроваджують проєкт «Прозора школа», тому ми мали долучитися для того, щоб допомогти цьому процесу пришвидшитись. Ми допомогли ознайомитись з цим проєктом школи Львова для того, щоб вони могли долучитися і розуміли, до чого вони залучаються. Для Львова рік тому розпочався проєкт, він тривав рік. Та в майбутньому буде продовжуватися співпраця. Більш того, ми плануємо те, щоб ця співпраця вона поширилась, тому що чим більше шкіл буде залучено, тим більш якісно цей процес буде відбуватися, і, відповідно, більше молоді випуститься зі шкіл з розумінням, що таке доброчесність, в який спосіб її визначати і як її застосовувати у суспільстві.
2 роки тому Офіс доброчесності оголосив конкурс на відбір шкіл, які будуть приймати участь у пілотному проєкті «Прозора школа». Ми були однією із тих шкіл, які потім стали першим українським хабом. Після того, як ми стали хабом, до нас долучили заклади. Відповідно, у нас було 12 львівських дружніх шкіл, так званих. І ці 12 дружніх шкіл ми протягом року навчали різним заходам, активностям, проводили вебінари, зустрічались з ними в онлайні, приїжджали сюди, вчили їх. І от серед цих 12 шкіл вибрали одну, яка стала, власне, першим львівським хабом. Це 91-ша школа, директорка Пиза Галина Юріївна. Дуже творчий колектив, дуже потужна команда. І тепер далі вони будуть поширювати питання антикорупції та доброчесності на теренах не лише Львівщини, а й України загалом.
Ми проявили найбільшу активність, власне, і тому досягли цього. Почали з знайомства у вересні місяці і долучилися до різних активностей, пройшли курси, показали у своїй школі, принесли. Всі вчителі, які долучилися до проєкту, теж отримали сертифікати. І склали план на цілий навчальний рік, де запланували різні активності. І почалося батьківські збори, де ми Не просто їм розказали, а провели різні активності, шматочки з різних уроків доброчесності, квестів. Власне, підготували різні картки з ситуаціями, які можуть статися, і батьки відповідали, поділили на групки, і батьки відповідали, всім було досить цікаво. Далі проводили уроки в початковій школі, далі проводили уроки у старшій школі. Не тільки уроки, але й години спілкування. Далі це учнівське самоврядування теж зацікавилося. Вони проводили і для початкової школи, і для старшої школи, проводили різні квести, ігри, КВНи, власне, по доброчесності. Учні початкової школи, вони вже звикли до нової української школи, вони звикли не сидіти просто за партами, а активно працювати. Вони вже, в принципі, в цьому досить себе вільно почувають. А ось учні вже старшої школи більше ми спостерігаємо, що вони менше дають списувати і не вважають, що це недобре, так, тобто не встидаються цього. Більш вже слідкують за тим, щоби менше вони булінг був у класі, бо ви знаєте, все ж таки в старших класах таке теж є. Більше співпрацюють у учнівському самоврядуванні, допомагають молодшим учням, допомагають в таборі нам зараз допомагають, у нас зараз школа дозвілля. Ну, таким чином.
У фокусі будь-якого освітнього процесу має бути правда. І якщо колеги-освітяни, а таких третина тих, які долучилися до участі в проєкті, це розуміють, то це означає, що проєкт має право на життя у наших закладах. Більше того, ми маємо чудову можливість, оскільки в рамках проєкту у Львові з'явився перший хаб доброчесності, що дуже тішить. І це, напевно, буде таким місцем довіри, місцем правди і розуміння того, що ми маємо за що боротися.